Отож, всім привіт! З вами я Михайло, і сьогодні в Photoshop ми будемо робити ось таку няшну картинку з вашим улюбленим персонажем. Мультяш з мультика. Що у нас тут є? У нас є прапор України, надпис «Слава Україні! Героям слава!», ну і сам персонаж з оселедцем на голові. Я вибрав Гріфіна. Ви можете вибрати когось іншого, наприклад, там Гомера Сімпсона чи Шрека. Ну, це вже на ваш вибір. Отож, давайте почнемо створювати. Відкриваємо наш прапор України. До речі, всі ці картинки ви легко зможете знайти в інтернеті, погугливши. Потім беремо нашого персонажа і перетаскуємо його на наш прапор. Поки що цей файл можна закрити. Далі нашого персонажа ми збільшуємо до потрібних розмірів. Ось так. Потім беремо інструмент чарівна паличка і видаляємо все непотрібне. Чудово. Тепер беремо наш шаблон з оселедцем і теж перетягуємо його сюди. Знову збільшимо до потрібних розмірів. Ось десь ось так. Беремо інструмент чарівна паличка, видаляємо все непотрібне. Тепер беремо стирачку і видаляємо все, що нам не потрібно. Так, трохи збільшу розмір. Ось так. Тепер перетягуємо оселедець на нашого персонажа. Потім переходимо на е, слой з нашим персонажем. І за допомогою точкової пипетки визначаємо його R G B код. Визначили. Тепер беремо інструмент е, заливка. Е, не так. Переходимо на слой з нашим оселедцем і заливаємо його. Чудово. Тепер беремо інструмент текст і пишемо тут Слава Україні. Він у нас з'явився. Натискаємо двічі на цей слой. Обираємо п'ять верхніх е, стилів. І в третьому, і в четвертому стилі розмір трохи збільшуємо. Десь ось так. Тепер обираємо Color Overlay і обираємо тут синій колір. Чудово. Тепер давайте скопіюємо цей слой і перенесемо його вниз. Тепер, е, не так. Тепер змінимо текст на Героям слава. Ось так. І тепер знову заходимо в стилі слою. Обираємо Color Overlay. І тепер міняємо колір на жовтий. Ось так. Ось так ми створили нашу картинку. Думаю, вам цей урок сподобався. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку, якщо хочете більше таких уроків та туторіалів. З вами був я, Михайло. Всім до побачення!